Мешканці Слов'янська заборгували перед міськгазом. У період АТО заборгованість вже була, потім вона накопичувалась у зв'язку зі складним фінансовим положенням громади. Потім пройшли зміни у нарахуваннях. Результат виявився не найкращим. В аналогічний період минулого року фінансові надходження до міськгазу склали близько п'яти мільйонів гривень. Жовтень дві тисячі чотирнадцятого дав результат у два з половиною.
Денежные поступления снизились. В результате у нас появляются определенные трудности с покупкой газа. Поэтому искренняя просьба к населению своевременно и в полном объеме производить расчеты за потребленный природный газ.
Дві з половиною тисячі абонентів складають перелік боржників. Боротьба із ними ведеться за допомогою судів, але швидкість прийняття рішень та кількість в результаті закритих боргів невелика.
У нас работает сто человек контролеров, которые каждый месяц обходят всех потребителей, разносят квитанции, предупреждают, просят, уговаривают. Многие из них в квартиры не пускают проверить счетчики. Домой, собак отвязывают, чтобы никуда зайти и так далее. Проблем куча, это все очень сложно. Работаем и в субботу, и в воскресенье, и после работы, чтобы можно было людей попасть в квартиры, посмотреть, проверить показания, сверить, ну и так далее. Поэтому во всех газет, средствах массовой информации, в газетах везде есть наши статьи о том, что нужно платить и кому, и сколько, и так далее, и так далее. Но результат вот на сегодняшний день такой.
У міськгазі наголошують, кожну проблему можна вирішити. При гарантованому підтвердженні причин накопичення боргів абоненти отримують розстрочку до трьох місяців.
Это не обязательно будет отключение или пломбировка. Это может быть э, рассрочка, ну, на период не более трех месяцев, если сложившаяся задолженность э, имеет такой обоснованный характер, то ли это связано с проблемами после АТО, то ли это связано с выездом, то ли это связано с несвоевременными поступлениями пенсионных каких-то средств, заработной платы. То есть всегда можно в конкретном случае найти разумное решение.
Головне прохання надавати підтверджуючі папери, документи чи довідки. Одних білетів на потяг до іншого міста чи країни не вистачить, аби довести, що ви на час військових дій були у від'їзді. І ще один момент, на який спеціалісти міськгазу просять звернути увагу – норми закона по кількості прописаних людей. Змінити у документах кількість прописаних, навіть якщо виїхавших на заробітки людей, змінена бути не може.
Сына, брата, мужа, который уехал на заработки или выехал на постоянное место жительства куда-то с какой-то целью, но остается прописанным по адресу, где живет лицо, которое хочет воспользоваться субсидией. Мы не можем искажать данные по лицевому счету абонента.
То количество прописанных, которое у нас числится в базе, именно это количество прописанных мы выдаем в справке. И никакие э, документы э, от э, жилищных органов, от депутатов, от квартальных не влияют на базу данных по горгазу.
Повертаючись до головної теми матеріалу – боргів населення, необхідно зазначити, чим скоріше слов'янці почнуть повертати гроші за отримані послуги, тим стабільніше буде майбутнє газового господарства Слов'янська. Не чекайте, поки прийдуть судові позови чи для відімкнення газу спеціалісти підприємства. Шукайте можливостей реструктуризувати борги.